Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий і светр на замочку. Розмір L. Ще один жіночий. Розмір М. Жіночий кардиган. Розмір L. Ще один жіночий легесенький кардиган. Розмір L. Така жіноча кофта. Розмір 38. Така туніка кофта. В боках має гудзички. Розмір М. Жіночий светр на гудзиках. Розмір L. Ще один светрик на гудзичках. Розмір М. Такий легенький светрик. Розмір L. Такий ніжно-розовий. Жіночий светр, розмір L. Жіночий гольф під шию. Розмір S. Така безрукавка.
Перші замовлення працюємо по передоплаті.
Розмір L. Жіночий светр в'язаний.
500 гривень.
Розмір L. Такий легесенький. Розмір 2XL. Безрукавка. Розмір S. Жіночий светр на гудзичках. Розмір М. Такий плотний светр жіночий. Розмір 58.
Ми є оптовий склад, і якщо ви, наприклад, замовляєте у нас мішочок, чи флісу, чи там іншого товару, чи куртку, чи сорочку, розмір, є багато видів товарів, розміри в мішку будуть всі різноманітні.
В'язаний светр на гудзиках, розмір 42. Ще один жіночий в'язаний, укорочений, розмір S.
Ми не подаємо по розмірах, так як це опт.
Такий довгий светр, розмір L.
Тобто, якщо ви берете конкретно для себе, це може бути таке, що там нічого не може розуміти.
Жіночий кардиган на короткий рукав, розмір L.
Ну, добре, так, тому що ми пропонуємо, ставимо відео товару, фото товару, у нас Viber група, YouTube канал, але слід завжди скажемо одне, що ми є оптовий склад, тобто по розміру
Легесенький светрик, розмір 32. Жіночий в'язаний кардиган,
Тобто,
розмір 38. Плотний жіночий светр, розмір М.
ну, розміри всі різноманітні. Так, там будуть, якщо ми говоримо про дорослий товар, то одяг буде йти розмірами від S, від там 3, від 5, всі розміри різноманітні.
Жіночий гольф під шию, розмір М. Жіночий в'язаний светр, розмір S.
Тобто, якщо ви ж
Ще один жіночий в'язаний по боках на гудзиках, розмір 38.
у нас є робочий офіс, де не ділиться на категорії, наприклад, ви берете 15 кг, буде вага мішка, в мішку буде все. І куртки, і комбінезони, і штани, і фліска, все в квітерах йде, це йде все в переміжку.
Ще один жіночий кардиган, розмір L.
Нема Щоб окремо штани.
Такий светрик без рукавів. Розмір Елька.
Ми можемо.
І останній светр. Розмір Елька. Я нагадую, це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.